Ну, дивіться, якщо ми говоримо про приватний видобуток, державний ставимо за, за крапки, та, тобто в нас зараз ситуація, що якийсь газ, приватний видобуток, він закачує підземні сховища, якийсь газ поточний він продає безпосередньо комерційним компаніям, комерційній промисловості. Да? Я зараз не можу коментувати там комерційні стратегії компаній, ось, але є різні ситуації. Газ може продаватися безпосередньо в трубі, да, в день в день використовуватися. Може бути кейси, коли компанії там закачують, наприклад, його в підземні сховища газу, або продають його компанії, потім компанія його, там, споживач, він закачує його в підземні сховища газу і буде використовувати, наприклад, там, восени, чи взимку, чи влітку. Знову ж таки, є різноманітні стратегії. Якщо коментувати слова пана Омельченка і взагалом те, що ми бачимо, і те, що було публічно заявлено Нафтогазом, так, ми бачимо, що загалом, з точки зору цифр по імпорту, треба імпортувати до п'яти мільярдів. І були різноманітні цифри чотири мільярди, чотири з половиною мільярди кубів до п'яти. Тобто тут, знову ж таки, ситуація постійно змінюється. Я думаю, що ці цифри повністю відповідають дійсності. Але загалом, якщо казати без деталей по підготовці до опалювального сезону, воно завжди було так історично, що влітку споживання, ну, давайте так, як тільки опалювальний сезон закінчується, весною, влітку і на початку осені, звичайно, споживання газу, воно є меншим, ніж видобуток. І, відповідно, частина газу використовується, те, що видобувається, частина газу закачується в підземні сховища. Взимку ситуація інша. У нас видобуток менше, ніж споживання, відповідно, газ піднімається з підземних сховищ і використовується для споживання.